Є знижки на Ентерол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Helpex Антиколд 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Така картинка в цьому під'їзді багатоповерхівки щоразу, як пройде дощ чи сніг.
Це воно мокре все.
Да. Воно не встига просто висихати.
У людей в квартирах грибок і цвіль.
Бачите, вже обої обдерла, тому що, ну що ж воно мокре все, чорне, чорне.
Чому дах будинку ЖЕК не ремонтує та що робити, якщо у вашому домі коїться схоже?
А що дає? Тут воно все ворушиться. Все таки робиться.
Це Людмила, їй 62. Жінка половину життя пропрацювала будівельником, утім зараз на пенсії. Живе вона на столичній вулиці Стальського і понад 7 років на сьомий поверх ходить пішки. Каже, ліфт не працює, бо його постійно підтоплює. Дах у під'їзді дірявий уже давно.
Оце дощі були, оце вже тут починає, ну, то вже почалось, бо воно донизу. Тут тече, скрізь тече. Ось сюди вже банки.
Жінка розповідає, що під час злив вода тече аж до першого поверху. Сусіди все заставляють мисками, пляшками та банками. Утім, більш за все Людмила переживає за дроти та лічильники. Мокро там навіть зараз, коли на вулиці більш-менш сухо.
Оце тут щиток мокрий, бачите, що робиться? Воно ж і іскрить і все. От, може ж і вбить, не дай Бог.
Людмила каже, що багатоповерхівка – це колишній гуртожиток, тож має одну власну кімнату і спільну з сусідами кухню. Тож під час злив готувати важко.
Там на столі стоїть тазик. Готуємо, хто де може потім. Сусідка на моєму, я на сусідки, де капає. Ну, стараємося, вже ж входить в положення. Ну, а що ж робити? Підставляємо все. Тільки прозівав, тільки вдома нікого немає, затопило все.
Найбільше в багатоповерхівці страждає останній, дев'ятий поверх. Там має кімнату пані Тетяна. Жінка працює медиком швидкої допомоги. Живе в будинку вже понад 30 років.
Важко, коли сирість, в мене астма, а і так нема чим дихати.
Тетяна каже, що через постійну вологість у кімнаті на стінах пішов грибок. Справляється з ним власноруч.
Ну, обробляла средством від грибка. Бачите, вже обої обдерла, тому що, Ну що ж воно мокре, все чорне, чорне. І так і стоїть. Ось вже опять проявляється, опять чорне воно.
За словами Тетяни, понад 10 років будинок був на балансі приватного житлокомунсервісу. Утім, мешканці були незадоволені його роботою. Через суд перейшли на місцевий ЖЕК. Однак ремонт там так і не зробили. Усі скарги ігнорують, кажуть мешканці багатоповерхівки на Стальського.
Ніхто нічого не хоче робити, ніхто нічого. Начальник ЖЕКа йому не до нас.
Ми вирішили приїхати до працівників компанії особисто. Коли відремонтують дах багатоповерхівки, диспетчерка відповіді не дала.
10 років стояло, тепер ЖЕК добивають, кончають. За 10 років, за годи десь я нічого ще зробити, я думаю, поки. Нічого не можу сказати абсолютно утішительно. От, як виділять якусь копійку, і то не на все абсолютно. Може, якусь кришу, може, якийсь участочок.
Якщо ЖЕК усі скарги мешканців ігнорує, а КМДА на звернення не реагує, адвокат Ярослав Лисенко радить звертатися до суду.
Такий позов заходить до суду, і от там 50 чоловік співпозивачів з однієї тієї самої проблеми, де вони викладають, що от протягом уже там 10, більше 10 років ця проблема не вирішується, ну, якби, не знаю, позор для влади міста Києва. Я думаю, що це, ну, було б дієвим, ефективним механізмом.
Якщо через невідремонтований дах мешканці мають у кімнатах грибок та мокрі стіни, перед тим, як звертатися до суду, їм треба провести експертизу та задокументувати проблеми в квартирах.
У нас той же ЖЕК, а також інші там департаменти та й безпосередньо Київська міська рада і виконавчий її орган несуть відповідальність перед цими мешканцями і повинні, якщо буде на те рішення суду, відшкодувати вартість оцього майна, яке зіпсовано.
Поки мешканці роблять косметичний ремонт самотужки, ми надіслали запит до КМДА та чекаємо на відповідь.